Кабінет 4 А. Здається, майже повний клас дітей. Дітки, а хто із вас 4 А? Підніміть руки, будь ласка. Опустіть. А 4 Б? Двоє? 4 Б єдиний у 10-й школі Мукачева, який об'єднали з паралельним класом. І все через застуду.
В школі навчається 620 дітей. На вчорашній день було 190 відсутніх, на сьогоднішній день 185 відсутніх. Ну, особливо це торкнулося дуже початкової ланки, тому що діти маленькі і захворюваність там набагато вища. Є деякі класи, де до 50% доходить.
Висока температура – єдиний симптом початкової стадії захворювання, яка триває майже тиждень. Після починається сильний вологий кашель також майже на тиждень. Тобто хворий на грип випадає з життя днів на 10-15, заражаючи в цей період усіх, хто його оточує.
Для того, щоб закрили на карантин, має бути більше як 30% хворих дітей. Ну, ми поки до такого порогу ще не дійшли.
Щодня всі школи та садочки звітують до санепідемстанції про кількість відсутніх. Весь цей тиждень освітні заклади, всі як один, наближались до епідпорогу. Нарешті у четвер комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виносить вердикт. В усіх школах, садочках та позашкільних закладах Мукачева з 13 лютого вводиться карантин. Триватиме він аж до покращення ситуації.